Стильна та компактна настільна лед-лампа трансформер стане незамінною помічницею в роботі, навчанні, відпочинку чи подорожах. Ця новинка оснащена двадцятью чотирма енергоощадними світлодіодами нового покоління, яскравість яких можна регулювати у двох режимах. Лампа працює до одинадцяти годин в режимі LOW та до чотирьох годин в режимі HIGH завдяки потужному акумулятору. Вона не потребує постійного підключення до розетки та споживає в десять разів менше енергії, ніж традиційні лампи. Ця лампа повністю безпечна, адже світлодіоди не містять ртуті та інших шкідливих речовин, тому не становлять загрози навіть при падінні. Завдяки компактності лампу зручно брати в похід, як ліхтарик. У зібраному вигляді вона не займає багато місця, а з її допомогою можна почитати в наметі або освітити шлях в темряві. лед-лампа ідеально підходить для використання вдома, на вулиці або як подарунок для друзів чи родичів. Замовляйте!